Всім привіт! Ми сьогодні будемо ламати собі кістки. І це новий канал. І, і наше друге відео. Ми будемо з десятого. І наш матрас. Ми будемо падати з десятого поверха. І почали.
На матрас будемо падати з десятого поверха. Почали.
Перший. Балерина капучино. Ой, ой, ой.
М.
Ой.
Які ваші почуття після цього?
Ви, ви станете інвалідом. Іменно ноги. А то вони будуть мертві. Ми не- І плюс перший, ви ніколи не підете в школу. Дру... Другий плюс. Не підете ні в універ... університет і на роботу. Але перший мінус. Ви будете леж... будете вдома і в лікарні. Або наоборот, в лікарні, а потім додому.
Третій кажи.
Третій плюс. Що ви нікуди не підете, а гуляти ви не будете. А це вже третій мінус.
А зараз буде топ два. І ми починаємо топ два.
Тут другий. Нереально. Ой, вода! Це не вода насправді.
Які ваші почуття після цього?
Це насправді матрас, а матрас не поможе. А перший мінус — поломана шия.
Так, далі, далі.
І другий плюс. Ой, перший плюс. Перший плюс, по-перше, що ви теж нікуди, те- нікуди не підете, але гуляти не будете. Другий мінус. Це дуже небезпечно, не повторюйте ніколи. Ви потратите перше життя.
І останнє.
І останнє. Ви мрете можете підвернути шию або ліпше переламати ноги, руки, шия і вдохлі.
А зараз топ три.
І третій топ. Трюк називається котяча стінка.
Котяча стінка. Супер. Ну, ну.
Не повторюйте, якщо ви паркуристи.
Куда? Голову сюда!
Ніколи не повторюйте. Ви, ви собі поламаєте ребра.
На, тримай.
А, а коли ви... Е,
Він дохлий, нам треба нового.
ви я говорю.
Топ чотири.
І топ четвертий. Буде сальтуха. Ну, не повторяйте, якщо ви паркуристи. А якщо ви насправді паркуристи, ви повторюєте.
Тут матрас, все безпечно. Тут матрас, все безпечно.
Паркур, нове движення. Які у вас відчуття?
Можна вломати хребет. А ви, по-перше, будете лежати в лікарні, але у вас вломаний хребет. Ви нікуди іменно не підете. А якщо у вас майже було, якщо у вас поломані ребра, руки, ноги, хребет, шия, ви ж дохлі считаєтесь.
Ну, він е, не поняв, у нього ж все поломане. Треба нового раба. Треба нового раба, а той вже повдохлий. Зараз буду я стрибати. Він тепер ведучий. І перший. Каже назву.
І, і п'яте місце. Буде майже поворотня сальтушка.
Поворотня сальтушка. Ви його чули.
Які у вас відчуття?
Це максимально погано. Я максимально погано себе відчуваю. Не повторюйте це. Ви зламаєте собі майже все.
Ти живий.
Живий. Зараз топ шостий і він придумає назву. Просто в нього працюють мозги.
І топ шостий буде розетка.
Це тестовий. Розетка. Його чули. Нічого!
Відчуття після розетки.
Розет... Після, після розетки ой-ой-ой. Це такі погані відчуття.
Ви могли впасти. Але це дуже небезпечно. Я повторюю, був мертвий.
Походу, мені потрібна заміна. О,
Треба нового раба шукати. Я буду лутати.
тисячу хвилин по тому.
Ми знайшли нового раба.
Це я.
Бачите? Починати.
Угу. Е, я щось не поняв.
Ой, вибачте. І буде топ сьомий. Буде електрика.
<laughs> Я тільки що подумав про електрику. Ти що? Читаєш мої думки? Дивіться, оцей от пареньок читає думки людей. Зараз буде. Е, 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 зараз буде електрика. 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 Максимально погані відчуття після цього. Не треба повторювати. А зараз буде електрика. Електро.
Електроапобіль!
Які у вас відчуття?
Е, Максимально погані. Такого не повторюйте і нема тут плюсів.
Попробуй я повторити.
О, о, о. Щось мені погано. Щось мені погано.
Нам потрібно нового раба. Топ дев'ятий.
Це зараз топ дев'ять.
Топ дев'ятий. Це буде криса.
Екстрім Деш.
Де криса?
Криса. Будем прыгать спиною. А, бляха. Зараз буде від першого лиця. Ти що делаєш?
О, які у вас відчуття?
У мене відчуття, що камера ця тут скоро здохне. Та я дохлий.
Нам треба нового раба. Знову, господи! Ти що дивишся?
Я знімаю. Ого.
Що ти дивишся?
О.
Ти дивишся?
О. Ну все, тепер я точно дохлий. Нас більше рабів не залишилось, таких як я, так що зараз буде раб, який знімав від першого до четвертого. Ну, представляв ці цирки. Ну,
І буде топ десятий, найостанніший. І це буде лампочка, яка світиться. І буде ця лампочка.
ну ще раз.
О! Алілуя! Все! І буде лампочка.
Включилося, включилося, повезло, повезло. Дивіться, яка.
О!
Ще раз зроби. Я знімав лампочку. <laughs> Ні, ну ти вибач, я знімав лампочку. Яка світиться, вона така красива.
Все, починаємо.
Жопу не чеши. Так, треба нам мікрофон. Вставай, раб. Ну, які в тебе відчуття після цього?
Відчуття, коли він дивився на цю лампочку, я собі. Я, я тепер майже задихнувся, але не повторяйте.